Друзі, сьогодні маємо дуже цікаву тему, і сьогодні ми розмовляємо про те, створювати собі кумира або не варто. Отже, одна із заповідей в Біблії каже про те, що кумирів собі створювати не варто. Що кажуть психологи? Психологи радять звертатися до людей, які є більш успішні в тій чи в іншій сфері, і коли ти знаходишся поряд із цими людьми, варто дивитися, як будують своє життя чи якусь сферу вони, і копіювати в деяких речах те, до чого хочеться дотягнутися, але ви сьогодні цього ще не маєте. Що тут є небезпечне? Коли людина занадто переймається тим, щоб стати на когось схожим, звісно ж, вона може втратити свою індивідуальність та неповторність. А я наголошую на тому, що кожна людина є неповторною і в кожної людини є усі необхідні якості для того, щоб досягти успіху. Просто хтось прикладає більше зусиль для того, щоб його досягти, а хтось менше. Але дивиться на когось, і в кого вже щось сталося, таке, чого хочеться тобі, і опускаються руки, тому що я не він. Не варто створювати, звісно ж, собі кумирів. Треба знаходитись у оточенні успішних людей, це важливо. І у людей, у яких є амбітні цілі, цілі у тих сферах, у яких ви хочете досягти успіху, дивитися, як вони це роблять, і питати весь час себе, чи ті дії і ті думки, які є в тих людей, які вже досягли цього у тій чи іншій сфері, узгоджуються з моїми думками, чи буде мені ок робити також. Якщо у вас якісь є такі бар'єри внутрішні, то важливо задавати собі питання, чому мені це не вдається, чому я не хочу, що не так, що мені заважає це зробити. І це нормально, якщо у вас є якийсь супротив до тієї чи іншої дії. Це взагалі нормально, бо ми усі різні, у кожного своя сформована особистість, і важливо узгоджувати із собою, з внутрішнім я, те, що робиться зовні. Усі свої дії, усі свої думки, вони мають бути узгоджені. Є така, знаєте, ланка <laughs> поєднання – це слова, думки та дії, вони мають бути узгоджені між собою. І тому, підводячи таку черту, я вам хочу побажати завжди знаходитись у мотивуючому оточенні, завжди мати свої внутрішні цінності і знати, які вони є, змінювати свої переконання, які заважають на шляху до своєї мети, та залишатися собою, бо саме в індивідуальності і полягає успіх кожного.